В нашому закладі з психологом зустрічаються вперше. Людина ніби починає просинатися на якомусь підсвідомому рівні. Будучи священником, я розумію, що людська природа, вона безпосередньо з насильством пов'язана. Війна, вона взагалі робить людей грубіше. Чоловік б'є жінки і на фоні сміються.
Бути почутим означає бути захищеним. Сексуальне та домашнє насильство – це не тільки особиста трагедія, це трагедія для всієї країни. На цю тему ми поговоримо з Миколою Горгулою, священник, активіст, учасник коаліції «Прикарпаття 1325 та директор шелтерів допомоги. Мене звати Вікторія і це Галка разом із коаліцією «Прикарпаття 1325». Микола, вітаємо вас у нашій студії. І, власне, перш за все варто почати з тих самих шелтерів, тому що на сьогодні багато людей страждають і від домашнього насильства, і загалом від насильства, проблем у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Власне, цих шелтерів стає все більше. І, власне, Елеос Україна – це одні з тих, хто почали просувати ці притулки і створювати в Україні. Ви до цього долучилися. І саме тому у нас в Івано-Франківську є два шелтери. Перший – це Святої Ольги і другий у Солотвинській громаді. Розкажіть, будь ласка, про ці шелтери, що це взагалі таке і як там допомагають?
Ну, з англійської мови шелтер переводиться як прихисток, тому це місце безпеки. Ідея щодо шелтерів, вона з'явилася ще до війни, як місце ресоціалізації постраждалих жінок та дітей від домашнього насильства. Плин війни скоригував трохи ці плани, і ми приймаємо також внутрішньо переміщених осіб, і сама географія змінилася, тому що один із шелтерів планувалося відкрити на Донеччині в Краматорську, і я теж планував бути його директором. Але в Краматорську безпеки набагато менше, ніж на Франківщині, тому проєкт перемістили аж сюди. Сам заклад, він є тим місцем, де жінки отримують допомогу в своєму особистісному становленні, тому що клієнтки наші, вони зазвичай в шелтер приїжджають втомлені, розбиті, дезорієнтовані. І наша функція – це функція ресоціалізації, це необхідність привести їх до ладу і показати нові горизонти, нові можливі сторінки їхнього життя.
А, власне, з якими проблемами до вас найчастіше звертаються?
Можуть бути просто від домашнього насильства, які походять, а можуть просто від повної неорганізованості життя, небажання брати відповідальність на себе. І ці моменти, вони доволі таки пов'язані, тому що Дуже рідко від домашнього насильства страждають жінки, які впевнено відчувають себе в цьому житті, які знають, чого вони варті, і готові щось в своєму житті міняти. В складні життєві обставини попадають ті люди, які не були соціалізовані ще з початкового етапу свого життя, які не мали доброго прикладу, які не вміють користуватися тими інструментами захисту, які є в наявності у держави і у суспільства. І тому, звичайно, починаємо ми завжди з того, щоб домашнє насильство, воно якби виявило себе як проблему, яку треба вирішити. Але продовжується вирішення цієї проблеми вже з точки зору відновлення соціальних навичок.
А власне, от ви говорили, що потрапляють загалом люди, які мають дуже складні обставини і, можливо, якісь такі проблеми, з якими вони не можуть самі справитися. Власне, як ви працюєте з довірою цих людей? Тому що, добре, можливо, є жінка, вона пережила дуже складні обставини, вона приходить, вона хоче щось змінити, але їй важко розкриватися. Знову ж таки, зґвалтування, тоді дуже багато жінок закриваються, вони вважають, що це там якийсь позор і тому подібне. От що з цим робити?
Довіра, вона будується на щирості. Тобто, по-перше, необхідно людині дати час, по-друге, все-таки дати їй зрозуміти, що вона, власне, має цінність. Тому що так буває, що жінка якби звикає до якихось таких поверхневих стосунків, вона звикає до того, що до неї відносяться не як до людини, а просто як до якоїсь, скажімо так, формальної громадянки, якій треба оказати формальну допомогу, формально кудись перенаправити, іншими словами, просто позбутися, переклавши відповідальність на якийсь інший структурний підрозділ, скажімо так. І тому, звичайно, жінка зневіряється, тому що бачить неефективність своїх звернень. Це є такий дуже важливий стрижень от роботи з клієнтками, це робота психолога, тому що, насправді, сама по собі людина до психолога ніколи не ходить з мого досвіду. Звичайно, є, мабуть, такі більш свідомі люди, які звикли, що є така культура, така послуга консультації з психологом. Але наші клієнтки часто дуже в нашому закладі з психологом зустрічаються вперше. І психотерапія для них це є щось таке ново відкрите. Тому, звичайно, приємно бачити, як завдяки роботі психолога відбувається оце от внутрішнє преображення, коли І справді людина ніби починає просинатися на якомусь підсвідомому рівні. Тому що психологічний захист, він часто заключається в тому, що людина взагалі не хоче ні з ким комунікувати, не хоче нічого вирішувати, не хоче нічого робити. Вона замикається сама собі, ніби замерзає. І отут робота психолога, робота соціального персоналу, вона в тому і полягає, щоб розморозити людину із середини, для того, щоб їй якби вказати на можливість якоїсь альтернативи, на можливість продовження повноцінного щасливого життя.
А дивіться, давайте поговоримо, можливо, про більш такий глобальний рівень. Що має зробити держава, які заходи має ввести, щоб жінки почували себе більш безпечно? Як зробити це середовище реально безпечним або безпечнішим, особливо зараз?
Якби, будучи священником, я розумію, що людська природа, вона безпосередньо з насильством пов'язана. І, мабуть, максималізм в цій сфері просто зменшити до якогось рівня це насильство. А функція держави, вона полягає в тому, щоб все-таки у нації, у громадян випрацювати нетолерантне ставлення до насильства. Щоб кожен сусід, який чує, як там за стінкою когось б'ють, чи хтось волає, він розумів, що треба постаратися допомогти, хоча б зателефонувати поліції, хоча б якби щось зробити для того, щоб вплинути на ситуацію. Тому що, звичайно, завжди лишиться якийсь такий маргінальний прошарок, для якого культура насильства, вона буде частиною їхньої природи. Але якщо суспільство воно не буде звертати на це увагу, то цей прошарок буде якби ширитися. Якщо ж буде суспільство, держава реагувати через інформаційну роботу, через легкий доступ до закладів, де можна знайти порятунок і безпеку, якщо можна буде кривдника обмежити якось серйозно, без якоїсь такої великої бумажної роботи, без цієї бюрократії, то тоді, звичайно, знизиться рівень насильства, тому що від безнаказаності багато чого відбувається. Тобто оці три компоненти для мене здаються ключовими. Це, перш за все, інформаційна робота, це можливість обмежити кривдника і можливість прихистити постраждалого.
От ви згадали дуже цікаву тезу і дуже важливо, що не тільки від держави залежить, а й від громади і суспільства загалом. От як зараз на даний момент справа саме з цим? Тобто як люди реагують на постраждалих і чи готові вони їх підтримувати? Щось змінюється протягом останніх років чи не змінюється?
Змінюється на рівні якби вузьких служб, які цим займаються, тому що досвід росте. А якби серед простих людей, то я там підвищення якоїсь великої емпатії не вбачаю. Наприклад, мені здається, що війна, вона взагалі робить людей грубішими. Ось, і таким чином людина намагається хоч якось зі своїм горем розібратися, з дискомфортом, якби зосередитися сама в собі. А якщо там про сусідів думати, взагалі здається чимось лишнім. Тому якби останні роки оці от воєнні, я вважаю, що якби ситуація сприйняття, оця от ментальна атмосфера терпеливості, вона стала гірша. І ще і війна стала додатковим джерелом домашнього насильства, тому що воїни з ПТСР додому повертаються, і якби часто якісь бувають неадекватні реакції, і часто якби героїв обмежити в свободі держава не береться, навіть коли якби об'єктивно він це заслужив.
А взагалі, чи пам'ятаєте ви якийсь такий приклад, коли конкретний приклад, коли ваша організація, ви змогли допомогти жінці, можливо, вона далі пішла, якось змінила життя, змогла самореалізуватися, можливо, допомагати навіть іншим. Є якісь такі приклади?
Ну, звичайно, добрі приклади є, самі вони їм надихають на те, щоб продовжувати працювати в цій сфері. Хоча таких прикладів, скажімо так, не більшість, тому що все ж таки багато жінок, вони повертаються до звичного способу життя. Якось так виходить, що вони, покинувши одних кривдників, знаходять собі інших кривдників. Але щодо таких позитивних історій, коли справді жінка, наприклад, з дитиною тікала від кривдника, який мав владу, мав гроші, мав якісь ресурси, повністю контролював, але в нашому шелтері вона знаходила захист, і потім їй, незважаючи на ресурси цього кривдника, вдавалося і за кордон виїхати, і там вже через іноземну програму захисту від кривдників продовжити своє життя. Таких пару випадків є. І в великій дуже мірі це все ж таки заслуга тих жінок, які і справді на себе взяли відповідальність на своє життя. Тому що, за великим рахунком, прихисток, наш шелтер, він дає інструменти. Ось. І інструменти будь-які, вони просто можуть біля людини лежати, людина може не користуватися, ось, і казати, що чого в мене нічого не виходить. Приїжджають спеціалісти з юридичної допомоги, безоплатної правової, відбуваються і психологічні консультації, і щодо працевлаштування спеціалісти консультують. І дітей ми допомагаємо влаштувати до закладів навчальних, і медичний супровід даємо.
Власне, можемо підсумувати зараз таким останнім запитанням, як сформувати оцю культуру підтримки і розуміння проблем насильства для оточуючих. Тобто, що зробити, можливо, які заходи робити, щоб люди почали розуміти і підтримувати один одного.
Інформаційна робота Найефективніша вона тоді, коли звернена до такої широкої аудиторії. Та широка аудиторія, вона ж дивиться різні розважальні передачі, новини і так далі. Тобто треба, щоб там були акценти на профілактиці домашнього насильства, щоб і справді не було от таких всяких смішних історій, де чоловік б'є жінки і на фоні сміються, і також глядач теж сміється. Тому що, за великим рахунком, це негативний вплив на весь інститут родини. Людям треба показувати шаблони поведінки, треба по новинам показувати отакі випадки, де домашнє насильство було, але наказали кривдника, допомогли постраждалій, ось, і вона почала жити довго і щасливо. І тільки от робота з широкою аудиторією, вона і дасть справді великий ефект, бо локальні заходи, вони також мають і локальний вплив. Невелика кількість випадкових людей з цим зустрічається, ось, потім через місяць забуває, що був такий захід, і, в принципі, живе в своїй зоні комфорту. Тобто саме це відповідальність держави, щоб на найвищому рівні дати якусь директиву, щоб в засобах масової інформації хоч 1% часу був відведений на позитивні кейси вирішення проблеми гендерно зумовленого насильства.
Тож варто розуміти, що ви не самі, є до кого звертатися, є різні організації, є різні люди, які готові відгукнутися і вам допомогти. Дякуємо вам за перегляд. Мене звати Вікторія і це Галка разом із коаліцією «Прикарпаття 1325». Сьогодні в нас в гостях був Микола Горгула. Дякую.
Я вам дякую.